Бобров любить не лише бобрів, колекціонує артист і комах, на стіні півсотні метеликів.
Все почалося з того, що я вже зараз навіть не пригадаю, яку мені подарували, якого метелика мені подарували. Ну, якийсь такий одиночний такий був метелик, чи цей, чи цей. І, ну, подарували метелика. Ну, тому що ефект метелика дарять бобрів, ну, а тут ефект метелика. Подарували якогось такого маленького, якогось метелика, зараз вже не знаю якого. І ось почалось з цього, що, ну, мене, мене захопило. Потім з'явилася у мене книжка, я почав там якось... А, навіть не так.
Артисти шукали символіку для нової групи.
Ефект метелика, по-перше, це був такий фільм «Ефект бабочки», який я, по-перше, подивився, і мені дуже сподобалась філософія. Там по, по спочатку фільму йде така цитата. А, Говорят иногда, что взмах крыла бабочки может, может вызвать бурю на другом конце света. Тобто, і ця філософія мені дуже сподобалась. Тобто ми робимо щось, що колись визове якусь бурю чи щось таке.
Сергію, я не знаю, чи у вас є такий метелик, але ми так вирішили подарувати вам метелика. Я не знаю, як він називається, думаю, поповнить.
Клас! Клас, клас, клас! У мене такого немає. Дякую, взагалі супер. Можна вас обніму? <laughs> Дякую.
На знак подяки урок співів. У Сергія Боброва було багато груп. Ратунда, Мурена, замість пігулок, кавер-самольот, помста Чао-Чао, Лос Хуліганос, слайди і ефект бабочки. Всі групи назвала.
Да.
Далі у невигаданих історіях. Про що співає артист Бобров та від чого шаленіють черкаські дівчата.
Очень классный человек и очень классно поет.
Юний в душі тридцятишестирічний Бобров схожий на підлітка.
Люблю кросівки, люблю блайзери, люблю кеди, люблю куртки такі, в яких зручно. Не люблю костюми, не люблю, не люблю ці офіці... офіціоз.
В кедах та модному молодіжному прикиді Сергію комфортно серед двадцятирічних. Вони просто шаленіють від нього.
І летить душа до раю. Чи вмираю, чи живу. Доторкнись до неба краю і
Відчуй серцебиття, ми у небі закружляєм, подолаєм небуття, доторкнись до неба краю, і відчуй серцебиття, ми у небі закружляєм, подолаєм небуття.
Ефект бабочки – найпопулярніша черкаська група. Слова прості, музика драйвова, а хлопці симпатичні.
Да, да, очень такие необычные, жизненные. Про любовь, конечно, что в хорошем смысле этого слова. То есть даже у нас есть песня «Мы умираем от любви», но это в хорошем этом контексте таком.
Музика – це частина мене, це як наркотик, який, ну, без якого я не можу.
Із одного концерту на інший. Тут вже публіка, підігріта пивом та вином, згорає від нетерплячки.
Я спросил у елочки, как тебе у нас? Я спросил у елочки, который час?
Я первый раз слышу «Эффект бабочки», но мне очень нравится. Очень классный человек и очень классно поет. Я уже давно скачала его песни, то есть я обалдею от их творчества просто.
Доторкнись до неба краю, і відчуй серцебиття. Оу! І у небі закружляє, подолай небуття.
Я не знаю, що станеться там через рік, через два, не знаю. Але мені зараз добре в Черкасах. Тому що я тут займаюся любимими, любимою справою. А, і взагалі добре тут.